Друзі, всім добрий придобрий ранок. Подивіться, який він гарний, як світе сонечко. А вранці ще було не дуже світло, такий вітер був. Я відкрила окно, дерева просто хилитало з боку в бік. Зараз трошки вітер вщух і встає сонечко. Красота. <clears throat> Ну, а я йду поратися. Всім гарного дня. Зустрінемося пізніше. Друзі, роблю на сніданок отакий ось салатик чи намазочку на бутерброди. Значить, консерва, кусочок у мене там був невеликий риби, консерви домашньої. Зверху в мене був отварний в холодильнику бурячок вінігретний. Потерла на мелку терочку, на отаку ось. Ось, бачите, на отаку терочку. І одварюю два яйця, також потру на цю терочку. І тоді змішаю з майонезом. Дуже смачно. Ну, посолить, поперчить по смаку. Так що можете таке готувати. Так, потерла я два яєчка і зараз заправлю майонезом. Додала трошки перчику, сольки. Ось такі бутербродики я зробила на сніданок. Так що, друзі, робіть, дуже смачно і корисно. Так, друзі, трошки лежу, відпочиваю. Я вже зранку відтопила твороги. Нежирний, жирний. Буду вже зараз трошки відпочину, бо сильно щось у мене сьогодні болить спина. На дворі прекрасна погода, сонечко сяє, але, друзі, вітер, дуже холодний вітер. Я вранці вийшла, то трошки водичка підмерзла. Ну, сильно вітер сильний. Я отож вам показувала вранці, як сонечко всходить. Неначе він трошки вшух вітер. А зараз знову це <laughs> розгулявся. Так що такі справи. Нам вимкнули світло знову, хоч написало, написано було, що світло буде майже весь день. Але ні, вимкнули в десять годин. Ось сьогодні ночі, вночі була дуже сильна атака на Одесу. А Вадим вичитав, що і в нашій області також була атака. Я це, друзі, вже зранку пила <laughs> ліки від серця, не знаю чого. Чи то серце в мене боліло, чи то в мене так кості болять. Ну, в общем, щось боліло тут з лівої сторони. Не знаю чого, щось я себе дуже-дуже сьогодні погано почуваю, ну, але працювати треба. Так що працюємо, все буде добре.
Так, друзі, ну ось я хек, е, значить, зробила з хека філе. В мене невеличкі тушки, останні вже шість штучок було. От, я зробила філе, трошки олійки на дно і виложила їх отакими тушками. А зверху в мене, е, значить, томатна вершкова шубка така, заливочка. Тут багатенько цибулі, морковочки, спеції, перець, сушений часник. Потім я потерла мускатного горіху, копчена паприка. Отаку смакоту зробила. І зараз духовочка моя розігріється і на двадцять хвилин у духовочку. На гарнір готую кашу Артек пшеничну. Так що такі, такий у нас буде смачний обід. Бистро, хорошо і, як кажуть, <laughs> корисно. Так що готуємо, друзі, дуже швидко. Я стараюся всі рецепти такі, щоб недовго займали часу, бо мені нема коли. Так що готуйте і смакуйте. Друзі, я ходила тільки що на вулицю управлятися. Бачите, які щоки в мене красні. Нашла собі там доску, щоб рубати кабак уже в сараї. На дворі дуже-дуже холодно. У нас вроді так дивишся з хати, так світе сонечко ярко. А на дворі такий вітер льодяний, просто льодяний. Дуже-дуже холодно. Я оце переживаю, як ми завтра будемо на базарі. Воно якби просто мороз, то байдуже. А як оце такий вітер буде, так людей нема, так взагалі ніхто не прийде. І ми там закачаніємо. А їхати то треба. Ой, друзі, не знаю, не знаю, <laughs> як ми будемо. Як мені вже надоїли, чесно вам сказати, за все життя. Ви ж розумієте, в нас же був магазин, і ми кожну неділю їздили на базар, вивозили товар. Ой, скільки ми перемерзли, а на базарі стояли. Ой, господі, як згадаю, аж дурно. І тепер на старості літ знову прийшлось мені на цих базарях. Ну, воно не на старості, а просто нема здоров'я. Якби в мене було здоров'я. Ой, ну що ти поробиш? Нічого не поробиш. Така, така моя доля. <laughs> Ладно, друзі, все буде добре. Удінемося хорошенько завтра. Завтра, мабуть, надіну дубльонку свою. Така в мене простенька, не натуральна, але вона все одно тепла. Та візьму з собою, у мене є натуральна жилетка з овчини, от вона тепла.
Е, Вдруг що то надіну зверху, як буде сильно дути такий вітер. Але ж. Ну ладно, а зараз будемо обідати. Якраз я поки доїла ласуню, рибка моя приготувалася в духовочці. Дуже смачне. Зараз буду гукати Вадима та й будемо обідати. А тоді трохи відпочину. Та не знаю, треба сходити до бабусі, бо я вже знову в неї не була. Це сьогодні другий день вже. Може, вона хоче, щоб завтра їй щось купити. От, так що треба буде сходити. Ну, добре. Зустрінемось пізніше. Друзі, ще раз похвалю свою рибку. Дуже-дуже смачно. Так що готуйте. Бачите, друзі, яке в нас на мороз красне небо. Так що завтра буде зараз дуже холодно, прямо так аж на дворі замерзає вода. І трава вже шелестить. Ой, а я йду від бабусі, однесла їй одежу, ту, що перестірувала, та завнесла їй води в хату, повиносила їй помийні відра, нагодувала собачку та йду додому. Ой, як гарно. Такі воно облака туди далі. Зараз я вам покажу, як там над річкою. Отака краса в нас навкруги. Воно на дворі вже темно, а показує, що геть світло, да? Я йду ось. Ой, вітер такий холодний. Калюжі всі ось позахолоняли. Перчаток не взяла, в руки холодно. Воно з труб іде димочок, у кого нема газу. Бачите, яке гарне небо. Синє-синє. Так гарно на дворі. Люблю таку погоду, коли це морозець. А якби ще не було вітру, взагалі було б хорошо. На дворі нема ніде нікого. Вадим щось, мабуть, чи воду носив, щось фіртка навстяж розкрита. Заставляла Суню воду пити, кричить на неї: пий воду.
Ага, що ви тут робите, га?
Що ви робите?
Да.
Корова відв'яжеться ночі і все поїсть.
Так я уберу, я ж буду просто тут рубати зараз.
Рубать? Вона жде.
Да, вичищать, бо холодно на дворі.
Вона жде, що ти будеш рубати.
Ласунька, <laughs> вона бачить, да, хоче каб- кабачків?
Я сказала, відв'яжуся і всі поїсть.
Ні. Я ж тільки даю тобі кабачків, як ти даєш мені молочко.
Нема неї молочка.
<laughs> Ах, на дворі холодно. А тут хорошо в неї ташкентик.
На базар треба їхати. На базар то їхати.
Вона топе тут.
Воно, мусора повно.
Так оце ж щось туди вроді закриваємо.
А чого бо відра ставимо на те?
А, а, на пол, а потім ти ними набираєш воду.
Да.
Понятно.
Буває. А треба одне відро, щоб чисте було.
Ну да. А.
Поставити на пол.
Що ж, щоб я тебе погладила? Диви.
Води вона хоче.
А ти їй давав? Ну, не хоче пити.
Вона не хоче. Вона посила.
П'ятачок твій такий, п'ятачок. Ти хочеш кабачка, та? Ласунька, ласунь. <laughs> Хе-хе. Що, що ти облізуєшся? Їж оно сіно. Їж сіно, пузо воно чуть не репне. Так не да? Налопалася. Да, мою крас. Іди, я тебе погладю, чого ти боїшся? Ти камери боїшся? Камери боїшся? Не бийся. Баба тебе погладе. Красоточка така. Моя розумничка. Да? А де це рижий, що ли, скигле? Ласунька, він тобі тут сказочки мурличе? Мурличе тобі казочки, рижий отой. Да? Що, чухається глаз? Ото біда. Ладно, зараз дід наносе води, а я прийду рубати кабак до тебе. Я вже підготовила доску, все. Будемо рубати тут у тебе в сараї, да, як і прошлу зиму. Ну, все, пішла я передіватися, курточку чисту зніму і прийду до тебе. Друзі, прийшла я ось в сарай, взяла свій топор, кабачки зараз буду ось нарубані в мене виймати. Да, Ласуня буде випрашувати у мене кабаки, да? Рижик воно прийшов, бачите, сидить у яслах, наївся, я йому дала смаколиків, і він тут балдіє у ласуні в сараї. Ну, а я буду вибирати зараз кабачки. Ось о надіну перчатку. У мене перчатка одна тряпчана і резинова. На другу руку обичну надіну, повибираю кабачки, а тоді буду рубати на невеликі кусочки ласуньки, бо на дворі, друзі, холодно. Оце так проходять, <laughs> отак ми розвлікаємося по вечорам. Готовим тут в сараї їсти їй, тому що я готувала на дворі, ну там уже.
Так що буду тут я уділася, хорошо, мені зараз поставлю якусь собі передачу. Протерла камеру, бо мутно було. Оно, оно, поліз рижик уже до ласуні, а вона його бігом облизувати. Я тебе пооблизую. От, і буду працювати. Добре, потім покажу, як уже нарубаю. Так, ну все, друзі, нарубала на вечір, нарубала на утро під відром, а це заберу в коридор. Ціле відро на завтра. Пішла я на нагодую ще собак. <laughs> Оце пораюся, на дворі вже темно. Так, друзі, ну ось мої хлібчики такі вийшли гарненькі. Зверху я помазала олійкою, того вони й блищать. Ну, от такий мій рецепт хлібчика. Смакуємо і насолоджуємося.